Якщо ви хочете збільшити врожай та отримувати зерно найвищої якості навіть в умовах стресу, тоді, можливо, Stay-green – це саме те, на що вам треба звернути увагу. Отже, гібриди зі Stay-green забезпечують вищу врожайність, адже завдяки тривалому фотосинтезу зерна стають більшими і повнішими, кращу якість зерна, бо у зерні синтезується більше крохмалю та поживних речовин, стійкість до посухи, Stay-green рослини ефективніше використовують воду і залишаються живими довше за звичайні. Стійкість до хвороб. Такі гібриди мають здоровіший листково-стеблевий апарат, менше вражаються хворобами і також вони стійкі до вилягання. Але при вирощуванні гібридів кукурудзи зі Stay-green ефектом треба зважати на наступний момент. Подовжений період вегетації може означати і більшу вологість зерна при збиранні. Аби уникнути цього, треба дотримуватися наступних порад. По-перше, правильний вибір гібрида. Обирайте гібриди зі Stay-green, які відповідають кліматичним умовам вашого регіону. У регіонах із коротким вегетаційним періодом віддавайте перевагу ранньостиглим або середньостиглим гібридам, які забезпечать своєчасне дозрівання. Компанія Mais має широкий вибір гібридів з ефектом Stay-green із різним числом ФАО, тому можна підібрати гібрид для кожного регіону. Контроль строків посіву. Уникайте занадто пізніх посівів, щоб уникнути затримок у дозріванні зерна. Управління азотним живленням. Рослини зі Stay-green потребують збалансованого внесення азотних добрив. Надлишок азоту може надмірно стимулювати вегетативний ріст, що призведе до затримки дозрівання. Використання регіонально адаптованих технологій. Для регіонів із високим ризиком посухи гібриди Stay-green можуть бути дуже ефективними, але у вологих зонах їхні переваги можуть бути менш вираженими, тому коригуйте технології вирощування залежно від умов клімату та ґрунту. У нашому каталозі до гібридів, які мають Stay-green ефект, ми додаємо позначку «Живий лист», адже вони достигають живим листком. Тож їх дуже легко помітити, але якщо вам потрібна допомога при виборі гібриду, будь ласка, звертайтеся до нас.